Вітаю вас, любі діти і шановні батьки. Доброго ранку, мовлю за звичаєм. Доброго ранку кожному зичу я. Доброго дня вам, люди, бажаю. Вечором добрим стрічних вітаю. І усміхаються в відповідь люди. Добрі слова ж бо для кожного любі. Діти, я відвідала країну вітамінів. Я впевнена, що й ви багато знаєте про них. У фруктах, ягодах, дитино, причаїлись вітаміни. У малині, у суниці, у смородині, чорниці. Як же нам до них дістатись, щоб на зиму сил набратись? Дужими, пруткими стати та здоровими зростати. Ми з'їмо оті суниці, і малину, і чорниці, ще й смородину, порічки, щоб рум'яні були щічки. Аго, малята, хто був уважний? Де причаїлися вітаміни? Так, молодці, у фруктах та ягодах. А де ще живуть вітаміни? Правильно, в овочах. А щоб дізнатися, в яких саме, відгадайте загадки. Той, хто їсть його, той знає, всіх мікробів він вбиває. Овоч цей корисний дуже, та від нього сліз калюжа. Цибуля. Помаранчева й гарна, у землі сидить немарно. Соковита, солоденька, вона стала чималенька. Нею пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. Молодці! Відгадайте наступну загадку. З неї листя обдирають, її квасять, в борщ кидають, в пирогах її печуть і в салат її січуть.
Так, це капуста. В діжці ми їх засолили, а тоді всю зиму їли. Солоненькі і хрумкі, у пупирцях огірки. І остання загадка, діти. У темниці виростає та біленькі зубки має. Хоч гіркий він і пекучий, та корисний і цілющий. Це часник. Вітаміни, діти, дуже маленькі, тому ми їх не бачимо, але вони приносять багато користі. А як ви гадаєте, малята, в цукерках і чіпсах є вітаміни? Ну, звичайно, ні. Ви праві, це шкідлива їжа. Хто фрукти, овочі вживає, той міцне здоров'я має. Дітки, маленькі вітамінки хочуть з вами пограти у гру, що корисно споживати, а що ні. Згодні? Тоді до гри. Перевіряйте свої відповіді. Якщо смайлік сумний, значить їжа не корисна. А якщо в ній є вітаміни в їжі, то смайлік буде апетитний. Приготувалися? Картопля фрі, молоко, ковбаса, кетчуп та майонез, газовані напої, фрукти, бургер, соки та йогурти, торти і тістечка, шоколадка, риба, м'ясо, лимони, апельсини. Правильно, дітки, молодці. А скажіть, яку їжу багату на вітаміни любите саме ви?
Коли вітамінів в організмі не вистачає, людина хворіє, а від солодощів і газованих напоїв лише живіт росте. Всім відомо, це чудово, коли кожен з нас здоровий. Треба тільки знати, як здоровим стати. Будьте здорові, малята! А я прощаюся з вами до нових зустрічей. Бувайте! Щасти!